Друзі, сьогодні будемо робити опитування в нашому місті Тетіїв. Знаходимося в самому центрі. Добрий день, у нас невелике опитування. Да, да, можна так сказати.
Інтерв'ю? <laughs> Давайте.
Дивіться, ви відповідаєте на три питання, на два з трьох. Отримуєте нашу фірму смоку такого варіанту. Да. Перше запитання: хто мер міста нашого Тетіїва?
А, Балагура.
Богдан Олегович.
Богдан.
Супер. Скільки років нашому місту Тетіїв?
Міг би підглянути, але не буду.
Приблизно.
Ну, десь, я думаю, що десь в районі, ну, до тисячі.
В два рази менше.
Ну, до тисячі. Ну, добре, добре.
Да, да. п'ятсот десять. То зображено на самій нашій центральній пам'яті, яка знаходиться в місті Тетіїва, на нашому пам'ятнику.
Вибачте, звісно, написано.
Написано, написано, написано.
О, я не бачу звідси.
Да.
Ну, Юрій Переможець.
Ю- Юрій Переможець.
Мене а, вражено таке, що це боротьба з зеленим змієм. Щось.
Да. Тримайте, це вам буде гостинчик. Будь ласка.
Дякую.
Дякую.
Давайте вам також дамо. Тримайте.
Дякую.
Да.
Ей, давай, давай.
Якщо що, буде мінятися.
Да, отак,
Да. Все.
Добре.
отак тобі зелена, мені
Хорошо.
Все.
біла.
Супер.
Дякую.
Вам гарного дня на зв'язку.
Да.
Да.
Щасливо вам також.